Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вийде таке експериментальне відео. В мене вчора був стрим, де я складав пікем від Петрика на прийдешній мейджор. Обирав команди на 3-0, на 0-3 та ті, які пройдуть до наступного етапу. Тож це буде запис зі стриму, який, я сподіваюся, вам сподобається. На жаль, звук там не ідеальний, я за це перепрошую, але сподіваюся, що він достатній для того, щоб вам все було чути і ви все розібрали. Також хочу подякувати за те, що дивитесь, попросити поставити лайк одразу і, звісно, подякувати своїм спонсорам, які мене підтримують фінансово. Їхні нікнейми ви бачите на екрані. Дякую і, звісно, любіть Counter-Strike. Приємного перегляду. Тож, ми почнемо з того, що складемо такий віртуальний пікем, де вирахуємо, хто у нас взагалі пройде в другу стадію мейджора. На Горо F1, дякую за follow. Визначимо, хто пройде далі, хто вилетить на мейджорі. Першому мейджорі в CS2. Це в нас буде в Копенгагені, і все почнеться з Opening Stage, де 16 команд будуть за 8 слотів боротися в наступній стадії. І ми тут приблизно собі порахуємо, щоб нам було легше визначати команду, яка пройде 3-0, та команду, яка пройде 0-3. Минулого разу я набрав в цьому ж пікемі Петрика на Blast Major, я посів четверте місце. Я був близько до призів, але, на жаль, не вдалося. Цей раз я сподіваюся отримати призи, особливо враховуючи те, що їх там, здається, буде 15. Щось таке. Ну, зараз глянемо. У нас там... А, де воно? Аво. У нас тут купа призів, купа різних скінів. І це хороший спосіб задонатити на Збройні Сили. 12 призових місць. От, ви закидаєте гроші, 100 гривень на ЗСУ, і можете взяти участь у такому прекрасному івенті, всі кошти з якого підуть на благодійний фонд «Повернись живим». Тож, закликаю вас теж долучатися і ділитися своїми чудовими піками в коментарях. Тож, давайте почнемо. Cloud9 проти Ecstatic. Я думаю, тут всі... Привіт. Думаю, всі вважають, що Cloud9 мають виграти, хоча у Cloud9 є проблеми, але не настільки великі. Eternal Fire The MongolZ. Обидві команди мені зараз подобаються, але, скоріше, я віддам перевагу Eternal Fire. Саме турки мають більше шансів і більше досвіду на даний момент. Хоча The MongolZ дуже симпатично виглядають, і я буду їх ставити на прохід в наступну стадію. ENCE Imperial. Imperial показали проти Монте, наскільки все там проти європейських команд у них. Звісно, це був після джетлагу матч на Blast Showdown, але теж Imperial — це команда нижчим рівнем, тож я думаю, що Так, відволікся на чат. Ecstatic втратили інвестора. Я думаю, що це Godsent втратили інвестора, а Ecstatic поки все нормально. Вони вийшли на мейджор, тому я думаю, проблем там не буде. І навіть якщо вони втратили інвестора, то там пофіг. <laughs> Типу, в них наліпки будуть, того інвестор вже не такий важливий. То от, я вважаю, ENCE виграють, Apeks проти Pain теж. Бразильський КС нижчий за рівнем сильно, ніж європейський. Тож, я вважаю, що в Apeks більше шансів. Герої Clean Vision теж, тому тут без особливих шансів. Nine Pandas Amkal. Це, до речі, трошечки цікавий матч, адже ці команди грали між собою за вихід на мейджор. І тоді Амкал здобули перемогу. І цього разу я теж вважаю, що Амкал здобудуть перемогу. Мені Pandas не виглядає такою досвідченою достатньо командою. Деньок 228, дякую за follow. Тож я вважаю, що в Амкал більше шансів, у них більш досвідчений склад, і мені дуже подобається снайпер Айсі, те, як він грає, це солідно. Соу проти Кої. Ну, я думаю, що після оцього чудового виходу португальців на основну частину Blast Full Final, Spring Final, я думаю, що у Кої все менше і менше шансів. Тож Соу мусять вигравати. Більше Кої, з ким то Кої грали? З B8. І відлетіли з останнього місця на закритій кваліфікації до IEM Далласу. Тож я думаю, що Соу Кої тут очевидний фаворит Соу. Причому ці команди дуже часто між собою грають, і адже це обидві іберійські команди, дві єдині сильні іберійські команди. Тож для них ця зустріч, типу, вона, ну, нормальна така цікава історія, з якою вони постійно стикаються між собою. То несподіванки можуть бути. Це один, до речі, з небагатьох цікавих матчів в першому раунді. Але я думаю, що Соу впораються. Фурія Легасі, мені здається, що це очевидно. Cloud9 Amkal, Cloud9, Eternal Fire, Фурія. Eternal Fire, мені не подобається Фурія, так 3-0 на американському РМР, це ніби солідно, але насправді не солідно. <laughs> Ну, вони обіграли Complexity, обіграли кого там, Liquid ще, і ще когось там в першому раунді, Nouns. Але це, ну блін, ну настільки всі там паршиво, жахливо грали, що рівень Фурія ніяк не відображається. Я думаю, що у бразильців мало шансів навіть пройти в наступну стадію. Хоча в них хоча б непоганий посів, 16 з 24, це, виходить, 8 з 16 на цьому етапі. Адже перших 8 посівів вони пішли в стадію легенд, Elimination Stage по-новому. ENCE Soul. Я тут віддам перевагу Soul. Так, де воно? Eternal Fire не збилося. І ENCE Soul, я віддам перевагу Soul. А мені здається, що в португальців зараз краща форма. В ENCE є проблеми. Так, вони грають з кожним тижнем набагато краще, але недостатньо.
Але недостатньо поки для того, щоб показувати стабільні якісь результати на дистанції. Rebirth, дякую за follow. Heroic Apeks. Apeks для мене напівмертва команда, і я очікую від них змін у складі вже після мейджору. Тож Heroic, очевидно, мусять проходити 2-0. Ну, не проходити ще, але, блін, там, схоже, буде Eternal Fire Heroic. Але, ну, ви розумієте, Heroic сильніший, ніж Apeks, це 100%. Nine Pandas Legacy. На жаль, Nine Pandas, Ecstatic проти Koi. Отут не знаю. Окей, The MongolZ Lynn Vision і Imperial Pain. Ну, тут все нормально стоїть. А от Ecstatic Koi, це цікаво. Це, до речі, може бути хороша заруба, адже тут дві команди доволі низького рівня, яким пощастило вийти на оцей мейджор з Counter-Strike 2. Для них це величезний результат і перший прохід. Ну, в Movistar Riders був ще прохід на мейджор у Стокгольмі, але, ну, таке, це вже було давно, і саме Кої не проходили. Між цими двома командами мені все ж здається, що Кої виглядають трошечки симпатичнішими. Але я не впевнений. Я дуже такий, ну, великого хайпу навколо Ecstatic не варто робити, мені здається, адже Ecstatic — це трошечки такі вискочки, їм пощастило з суперниками, так, вони молодці, що вони скористалися цим шансом, але там немає нічого особливого. Це звичайна там tier 3 європейська команда, яка сильніша там за Lynn Vision, але вона слабша за багато кого. Так, тоді хай буде ось так. І Eternal Fire Heroic. Ну, не знаю. До речі, давайте глянемо, що там, хто що банить, треба згадати. Eternal Fire не грають Ancient, а Heroic не грають Inferno. В принципі, обох це влаштовує. Vertigo від Eternal Fire, Heroic, скоріш за все, Mirage. В принципі, це обмін піками, і це зведеться до якоїсь Nuke чи Overpass. Ой, ну не знаю. Не знаю, не знаю. Eternal Fire. Я думаю, Eternal Fire в такому матчі би виграли. А Cloud9 SAW. А тут віддам перевагу Cloud9. Так. Хоча, блін, вони ж грали між собою нещодавно. А давайте, давайте, хай буде SAW, побачимо, що з цього вийде. Але, ну, нещодавно команди між собою грали. Так, єдине, що буде досвід тут вирішувати дуже серйозно, але, ну, SAW здолали Cloud9 на Blast цей Showdown. ENCE Nine Pandas ENCE, Amkal проти Imperial Amkal, Apeks Koi Apeks, Furia The MongolZ The MongolZ. Так, якось мені більше віриться саме в монголів в цьому випадку, і ці команди мають дуже неприємну для бразильців історію особистих зустрічей. Монголи в Best of 1 можуть закривати. Але це, знову ж таки, Best of 1. Ecstatic Legacy.
Тут вже Ecstatic виглядають фаворитом. Legacy це 0-3. Тут я не бачу великих в них шансів. Звісно, Ecstatic, так і може бути, так як це малодосвідчена на LAN команда, але Legacy мають трошки, трошки менше шансів, як на мене. Coldzera може Пант обіграти. Ну, я не впевнений. Я не впевнений в цьому, адже там є і, знаєте, Seized. Я писав статтю, якраз буквально перекладав її нещодавно. А я на цьому наголошував, що мають шанс зустрітися дві такі легенди, які довго не грали в Counter-Strike саме на мейджорах. Тож це великий шанс для обох колективів засвітитися і для обох легенд так якусь останню таку фінальну спробу Last Dance цей зробити. Проте мені здається, що все ж у Nine Pandas загалом сильніша команда, ніж у Legacy. Зводити це просто до Coldzera Seized, це в цьому випадку, звісно, Coldzera сильніша, але саме як команда на команду, то на Nine Pandas може бути більше шансів. Ну і, звісно, так, Best of 1 – це рулетка. Що завгодно може статися. Тож Ecstatic, тож Pain, Cloud9 The MongolZ. Блін, це вже важко, до речі. ENCE Apeks ENCE, Heroic Amkal Heroic, тут легко. А от Cloud9 The MongolZ, давайте думати. Cloud9 у нас не грають Vertigo, але The MongolZ її, здається, ще більше не грають. Так, вони її теж уникають. У бразильців немає снайпера, тому, скоріш за все, 0-3 і додому. Так. Там же ж саме Coldzera, здається, і грає того снайпера. Ну, принаймні, він мав на короткий період брати цю роль. Cloud9 The MongolZ, я думаю, що... А хай буде Cloud9. Теж мені здається, що в The MongolZ не настільки все добре, щоб сходу перебивати Cloud9 навіть без снайпера. А Koi Pain. Koi, Furia Ecstatic Furia, Imperial Nine Pandas Imperial. Тут Imperial мені більше подобається. Звісно, я там їх трошечки облив брудом на початку, але загалом Imperial, вони класно розвиваються, вони омолодили склад, і в них все добре в порівнянні там з тим, що було півроку тому. Але проти європейців там можуть бути несподіванки. Хоча от Imperial Nine Pandas це, як на мене, зараз дві однакові команди, проте, блін, дуже, дуже важко щось тут одностайно визначити, але все ж я віддам перевагу Imperial. Чомусь мені здається, що Хені може засолити. Це його другий мейджор в кар'єрі і важлива для нього подія. Думаю, що Heroic 3-0 та Lynn Vision 0-3 це бетон. Не вірю чому, що Eternal Fire 3-0 пройдуть.
Так, але це дуже все залежить від сітки. Ти ж, якщо виходять просто в 2-0 Eternal Fire і Heroic, то це нічого не гарантує тобі. Звісно, Heroic мусили проходити 3-0, але от якби їм випали SAW, то я би більше би надавав шансів саме датській команді. Але проти Eternal Fire мені чомусь здається, що турки мусять закривати. Тут доля випадку, як воно складеться, як той Бугульс все розрахує в фінальних сітках, фінальних оцих парах, вже від того буде все відштовхуватися. Тому тут одностайно якось предіктити це все дуже важко. Блін, в мене два неочевидні піки на 3-0, але ми попробуємо з Eternal Fire пройти. Так, в нас тут є і останні команди Apex Imperial. Блін, в мене Apex проходять на легенди. Це дуже весело. Так, привіт, привіт. А той предікт, який в КС буде, кого краще за все ставити на 0-3 та 3-0. Я не знаю, я не ніколи і не збираюся його робити. Ну, не бачу сенсу це купувати. Там же ж є оця стратегія, типу, щоб набрати якомога більше кращих варіантів. Ну, Lynn Vision це ідеальний варіант в плані на 0-3. От команда точно мусить проходити 0-3. Якщо не буде якихось нереальних сюрпризів, то має бути 0-3 там. Вибери Cloud9, а не SAW. Ну, не знаю, я сумніваюся. Мене просто от переконав останній матч між цими командами, де SAW закрили з рахунком 2-0. Так, це був онлайн, але все ж. 2-0 є 2-0. І Apex Imperial. Так, давайте закриваємо тут Furia, The Mongols, я так і вважаю, що вони пройдуть. А Apex Imperial. Що Imperial, до речі, не грають? Яку вони мапу уникають? Давайте поглянемо. Де там? Imperial. Stats. Maps. І останній 3 місяці. Що в них немає? Inferno, Overpass, Mirage, Nuke, Anubis, Vertigo, Ancient. Немає Ancient. Так, а в нас тут Apex, які люблять грати Ancient і не люблять грати Nuke. Основний пік Imperial. А мені здається, що без Nuke буде дуже важко Imperial. От Nine Pandas його грають, Амкал його, здається, теж грає. Ну окей, хай буде Apex. Це ж насправді все не так важливо. От і виходить, що в нас проходять далі SAW, Eternal Fire, Cloud9, ENCE, Heroic, Apex, The Mongols та Furia. Якось так. Чомусь я не вірю в дві бразильські команди.
От. І давайте дивитися на 3-0. До речі, те, що я там напредиктив саме по такому сценарію, то не обов'язково, що я тут так і все буду обирати. Бо, як я кажу, що одна помилка в цій всій сітці, отут буквально так виходить, і вже зовсім все міняється, просто по іншому сценарію іде по критично іншому. Якщо Apeks відлетять від Pain на умовній мапі Інферно. Тому це дуже така необов'язкова історія. Тут приблизно, щоб напредиктити якісь, ну, там, умовно, 4 команди, які мусять проходити 3-0. В мене виходить, що хтось з Eternal Fire, Heroic, SAW та Cloud9 мусить проходити 3-0. Тому от саме от Назар порадив вибрати на 3-0 Cloud9 замість SAW, і я, можливо, навіть так і зроблю. Це в мене було початкових два варіанти, це саме Cloud9 і Heroic. Чомусь в Heroic я не дуже вірю. В мене SAW не занадто сильні, як на мене. Вони якісь в житті занадто сильні. От, і давайте тоді пікнемо все-таки Cloud9. Чомусь, я думаю, що досвід проти отаких всіх команд може вирішувати більше. Проте, саме якщо так складеться все, то я думаю, що SAW виграють у них. Але от, наприклад, SAW відлітають від Кої, як від команди, з якою вони часто грають. Але, блін, тоді в них виходить Heroic взагалі. Хоча проти Heroic у Cloud9 теж доволі добре гра складається. Там хороші мапули в обох, як один проти одного, їм підходять ці мапули. Особливо враховуючи те, що в Heroic слабенька Overpass, а це основний пік Cloud9. Окей, хай будуть Cloud. Яка команда без перемог? Тут я не вірю, що у Lynn Vision є будь-які шанси. Просто нагадаю, що SAW відлетіли від PAN 13-1. В Best of 1 і за... Що там? Як то було? SAW... На якій це було мапі? Я пам'ятаю, що таке сталося, але ж вони, нагадаю, що якби в SAW все рівно прийшли на мейджор, тому це не критична історія. Це була в нас мапа Anubis, де за слабку сторону SAW програли. Ну так, але з іншого боку, ну і що? І далі SAW пройшли напряму, а Nine Pandas мусили грати оцей Last Chance Bracket. Хто з них виявився в результаті сильнішим? Той, хто вище місце посів, чи той, хто нижче місце посів? Тому це умовна трохи штука. Хоча, так, згоден, стабільності в них бракувало тоді, але після того, як вони програли Nine Pandas, вони не програли жодного матчу, бачите? У них 3 поспіль тут, 2 поспіль тут, 3 поспіль тут.
І ще сьогодні вони грають. А, ні, вже не сьогодні, вже завтра проти System 5. Вони на лані просідають. Не знаю, чи вони просідають. Ну, на лані в них статистика 2 програних Best of 1 і 3 програних Best of 3. Тож це теж наскільки вони просідають. Вони виграли NIP, Fnatic та Enterprise. Програли вони тільки русачкам. Ну окей, хай будуть все-таки Cloud9, Lynn Vision. Lynn Vision ми вибрали. І хто в нас проходить далі саме загалом? Ми беремо Heroic, ми беремо ENCE, ми беремо Furia, Eternal Fire. 100% треба брати мені. The Mongols я хочу взяти. Soul я хочу взяти. І що в нас лишається одне місце? 2, 3, 4, 5, 6. А ще 2. Чи не 2? І зараз побачимо. Кого я там наклацав? The Mongols, Apeks, Furia, Cloud9, ENCE, Heroic. ENCE, Heroic, там, Soul, Eternal Fire. Окей, ми пікаємо Apeks. А, все, одна. Привіт. Так, і виходить отака історія якась приблизно. Я не впевнений, що я ще щось зміню. Ні, фентезі ще не збирали, зараз ще фентезі зробимо. Не думаю, що щось змінюватиму. В Cloud9 я найбільше сумніваюся, от це найбільше ризикований, як на мене, пік. Все-таки я от подивився ці всі пари, і я не впевнений, що тут є очевидний фаворит на 3-0. Очевидний фаворит на 0-3 в мене точно є. Я не вірю в те, що у Lynn Vision є якісь реальні шанси. Вони ледве там пройшли на азійському РМР, вони насправді мусили закривати вони насправді мусили відлітати від Greyhound, але австралійці самі винні. Точно вірю в The Mongols, точно вірю в Soul, Heroic, в Eternal Fire та ENCE. Apeks та Furia, можливо, проходять через те, що я не дуже люблю гравців однієї нації, яких тут в мене не проходить дуже багато. Один, що тут? Два, а, їх тільки двоє тут. Блін, вони ж всі пішли напряму в цей, напряму в стадію легенд. Ну, ви розумієте. Хоча Амкал і Nine Pandas теж можуть здивувати. Ну окей, все, ми пікнули, я тут все. Ваш пікем, він збережений. Створити пікем. А, редагувати вже все, є. Тож, я вас закликаю переходити за посиланням. Зараз там посилання на цю історію. Можливо, хтось ще теж хоче спробувати. Якщо... Окей, I got it.
Якщо хочете спробувати, я дав посилання в чат. Це нормальна історія. 100 гривень даєте, і у вас залітають 100 гривень на «Повернись живим», і ви можете зробити такий пікем. І вам весело, і корисна справа. Apex, так, мені теж Apex не дуже подобається, але я їх сюди обрав чисто через те, що, ну, так в мене вийшло. Але я не дуже впевнений, що в них є багато шансів пройти на мейджор. Це команда, якій все ж вони вміють от якось так проявити оцей останній ривок, вони вміють якийсь камбек нереальний зробити, щось дуже таке важке виграти, але на дистанції в них є багато проблем. Думаю, що можуть вони от проти бразильських команд, проти такого, вони можуть кращу гру показувати, особливо в хорошій формі Навк. Якщо у Навк буде справді все добре, тоді я впевнений, що вони як мінімум обіграють там команди з іншого регіону, там, за виключенням Фурії. Але якщо буде просідати і снайпер, бо там, нагадаю, там є і Стико, і Сенс, які часто грають погані матчі, там є Цацаніто і JKM, які просто, ну окей, Цацаніто просто нестабільний, а JKM, він такий тип гравця, який від матчу до матчу він може якісь нереальні речі грати. Також послідкуйте, як він грає там початки мап. За початок мапи він може за 5 раундів дати 16 кілів, умовно. А потім зробити за 10 раундів 2-10 грати. От в такому випадку він ніби вміє там на початку видати хороший старт, потім до нього підлаштовується, він не може перелаштуватися на нові вимоги суперників, і все, пішло до одного місця. І ніби рейтинги хороші, а команді там якось сенсу великого не приносить.